Серія «Жили собі кролики». Женев'єва Юр'є. Казкові історії. Ура! Летимо! Полудень. Кроляче сімейство в повному складі вийшло в сад. Тітонька Цинія прилаштувалася за плетінням у затінку. Кроленятка збирали смородину, а татусь Онисим прополював моркву. «Погляньте! Куля!» – зненацька на повен голос заволав кульбабка, наймолодший із кроленяток. Вражені кролики враз підвели догори мордочки. А й справді, понад садом пролетіла величезна повітряна куля. «Мені здається, вона зараз приземлиться на лугу», – сказав Онисим. «Біжимо, можливо, їм знадобиться наша допомога». І татко Онисим, а за ним слідом і всі кроленятка помчали на луг. Дорогою до них долучилися сусіди. Куля спускалася. З кошика викинули мотузки. Найдужчі кроленятка швидко підхопили їх і прив'язали до вбитих у землю кілків. Літальний апарат повільно приземлився. Із кошика вибралися дві веселі цесарки. Вони защепетали з помітним іноземним акцентом. «Я Лотті, а це Лізі. Ми з Тироля, а летимо на змагання. Ми бажаємо взяти участь у перегонах на повітряних кулях. І от, пролітаючи над лісом, ми пошкодили оболонку кулі. А чи міг би хтось її зацерувати?» «Може, я спробую», – запропонувала тітонька Цинія. Із кулі випустили повітря. Її розклали на траві. Онисим, тітонька Цинія та обидві повітроплавиці оглянули пошкоджену ділянку. «Я пришию отут латку, і усе буде гаразд», – сказала тітонька Цинія. «Це я зроблю вранці, а сьогодні ви заночуєте в нас. І ми разом повечеряємо», – радісно загомоніли всі сусіди. «Нам е, знадобиться вентилятор, аби наповнити кулю гарячим повітрям», – стурбовано мовила Лоті. Онисим запевнив: «Я допоможу вам надимати кулю». Кулю накрили брезентом, перевірили, чи міцно прив'язані до кілків мотузки, і уся компанія вирушила додому. Ох, і весело ж було в саду! Тітонька Цинія разом із сусідками приготувала смачну вечерю. Діти обступили Лоті та Лізі і про все розпитували.
А коли подали солодощі, татусь Онисим і його друг Пишнохвіст підняли тост за обох мандрівниць. За Лотті й Лізі, за відважних повітроплавиць, за прекрасний Тироль. Попутного вам вітру! А в цей час на лужку сімейство мишок-полівок, обступивши прив'язаного до кілків кошика, заходилися обнюхувати мотузки. Ой, як смачно пахне! Товстунчик-малюк, що прославився надзвичайним апетитом, перший попробував мотузку на зуб і аж присмокнув від задоволення. Хрум, хрум, хрум! І все сімейство накинулося гризти смачні волокна. Наступного дня тітонька Цинія вдосвіта взялася до роботи. Вона швидко зацирувала дірку, тож оболонка кулі стала як нова. Лоті та Лізі були вельми задоволені. Бажаючи віддячити своїм помічникам, мандрівниці розповіли кроленяткам, як улаштований кошик, і розповіли, як потрібно керувати повітряною кулею. Кроленятка ловили кожне їхнє слово. Потім запалили пальник і за допомогою вентилятора, що його змайстрував татко Онисим, почали наповнювати кулю теплим повітрям. Куля збільшувалася на очах. «Друзі!» – звернулися цесарки до кроленят. «Ми хочемо покатати вас на повітряній кулі. Узяти всіх одразу ми, на жаль, не зможемо, тому просимо пройти першим п'ятьом бажаючим». «Ура! Ура!» – вигукнули кроленятка. Один за одним кролики прилаштувалися в кошику. Мотузки відпускали, і кошик здіймався над землею. Потім мотузки підтягували і опускали кошика. Для тих, хто ніколи не піднімався в повітря, це була справжня пригода. І от дійшла черга наших героїв. П'ятеро кроленяток радісно зайняли свої місця. Куля піднялася, і піруета захоплено помахала хустинкою. Зненацька почулося «Хрсь, хрсь, хрсь». Надгризані полівками мотузки хруснули, звелися вгору, тягнучи за собою ласуна малюка. Розгублена тітонька Цинія зойкнула, а куля, підхоплена вітром, стрімко полетіла вдаль. «Нумо, мерщій, на веломобіль і гайда за ними!» – скомандував татусь Онисим. «І ми, ми теж хочемо поїхати!» – запищали родичі товстуна малюка.
Діставши мапу, цесарки визначили напрям. Напрям пошуку. «Курс на схід!» – вигукнули вони. Побачивши, що куля злетіла вгору, кроленятка попервах дуже злякалися. На щастя, вони запам'ятали уроки Лотті й Лізі, тож не розгубилися, коли попереду побачили ліс. «Ми летимо вгору! Мерщій, Розмаринчику, запалюй пальника!» – розпорядився вогник. Повітряна куля пролетіла над лісом. Вітер потроху вщухав. Кроленятка захоплено дивилися вниз, де наче на долоні було видно і хати, і лани, і річку. «Я бачу хатинку Розабели. А ось там твоя пустеля, вогнику. А отам очерет на воді. А під нами гора дідуся Тео». Знаючи, що татусь Онисим і тітонька Цинія дуже хвилюються, Піруета вирішила послати їм вісточку, закликаючи перелітних птахів. Та лише дикий голуб, що пролітав мимо, почув її. Підлетівши ближче, він уважно вислухав піруету. «Кролики, звісно, знаю. Намагайтеся приземлитися на березі озера. Будьте певні, я все передам». І голуб полетів щодуху. «Погляньте, ось і озеро!» – несподівано вигукнули брати. «А на озері рибалки, вони нам допоможуть. Спускаємося!» Не одразу кроленятка заметикували, як їм спускатися. Нарешті Розмаринчик зрозумів, потрібно обережно потягнути за мотузочку, яка відкривала клапана, і поволі випускати з кулі повітря. І ось вони вже летять над лугом, а під ними кинулися врозтіч вражені кролики. «Ловіть мотузки!» – закричав вогник. Бум, лясь, бум! Кроленятка приземлилися біля самого озера. Рибалки закріпили на землі кошика. «Діти, невже з вами немає нікого з дорослих? Звідкіля ви прилетіли?» – здивовано запитували вони. «Татусь їде за нами слідом», – упевнено відповів Сироїжко. Він вручив кульбабці його улюблену цяцьку, що випала з кошика, і приязно усміхнувся переляканому товстунові малюку. Дир-дир-дир! Здіймаючи хмари куряви, татусь Онисим з пасажирами під'їхав на веломобілі. Яка була радісна зустріч! «Молодці!» – похвалила кроленяток Лотті. «Ви чудово впоралися з управлінням. Ви справжні повітроплавці».
Винуватці пригоди, миші-полівки, так поперелякувалися, що їх навіть ніхто й не сварив. Далеко в небі з'являлися повітряні кулі. Лотті та Лізі пора летіти за ними. «Зустрінемося завтра на змаганнях!» – вигукнули вони на прощання. «Ми приїдемо! Ми всі приїдемо на веломобілі!» Повітряна куля повільно піднялася в повітря. Кролики довго спостерігали за нею, а потім, натомлені, але задоволені пригодою, почимчикували додому.